А чи відчували ви таке, ніби залишаєшся сам на сам з сімейними проблемами, що в важливі моменти чоловік закривається, ігнорує, бо взагалі замовчує рішення, робить вигляд, що йому все одно, і ти ніби в парі, а ніби й сама. Ніби в тебе є чоловік, а ніби й немає. І в той момент можна подумати, що він розлюбив, або йому все одно, і відчувати себе дуже-дуже пригнічено. Але в чому причина? Чому чоловіки мовчать зазвичай, рідко говорять на важкі теми? Як говорити ефективно про важкі сімейні питання, так, щоб не викликати конфлікт? Тож сьогодні ми про це поговоримо і розберемося, як можна досягнути ефективної комунікації саме в сімейних розмовах, коли чоловік закривається. Тож залишайтесь до кінця цього відео, і ви отримаєте дієві інструменти, які можна застосувати вже прямо сьогодні для ефективної комунікації з вашим партнером. А з вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог, коуч радикального прощення. І ви на каналі, де все просто, без академічних термінів, так як воно є в житті. Тож, поїхали розбиратися. Замовчування чоловіка – це часто історія, тому що чоловіки не плачуть. Потрібно бути стриманим, не проявляти своїх емоцій, бути просто як скеля. І це такий собі генетичний код нашої нації, по суті, так як виховують у нас чоловіків. Це один момент. І важливо розуміти, що в нього є якісь свої переживання, які, можливо, він просто не вміє висловити вам. І це не ваша вина, абсолютно не ваша вина. Це не означає, що ви погана дружина. Ні, просто це така особливість чоловіка. Тож чому чоловік не йде на контакт? Перше, те, що я вже сказала, банально не вміє висловити коректно свої емоції. І що найглибше і найважливіше, дуже часто і не усвідомлює, які емоції він взагалі переживає. Він відчуває дискомфорт, але як це передати словами, просто не розуміє. Другий фактор – боїться сварки або якогось емоційного заряду в розмові, тому що ми, жінки, такі дуже чуттєві, емоційні і можемо з нічого зробити проблему. Тож чоловік, вже знаючи це, буде просто мовчати, аби не було сварки, аби було все тихо-лихо і не було ніяких неприємних емоцій, щоб не відчувати себе не дуже окей. Тому що чоловік насправді біля нас відчуває певний стан, переживає, і йому не подобається переживати важкий стан, як і кожному з нас, по суті. Наступний фактор – це звичка замовчувати. Можливо, в родині чоловіка це була нормальна історія, коли потрібно замовчувати свої переживання, потреби, проблеми і просто говорити, що все добре. Такий собі оптимізм в рожевих окулярах. Наступний фактор – це банальне виснаження, стрес. Ми зараз всі живемо в період дуже великих стресових подій.
І на фоні такого величезного виснаження психіки просто не хотітиметься навіть буває подеколи говорити. А може бути так, що потрібно йому подумати для того, щоб прийняти раціональне рішення, а не сказати те, про що він потім пожалкує. І це також важливий момент. Як підготуватися до розмови з чоловіком? Перше – це ваш стан. Потрібно бути в спокійному розположенні духу. Зробити жіночі практики, наповнити жіночою енергією, відчути всередині любов. Знайти якості чоловіка, які вам в ньому подобаються, ті якості, які допомагають в вашому житті, а вони обов'язково є. Потім зробити наступну практику, написати на аркуші паперу весь список ваших тем важливих, які вам потрібно проговорити з вашим чоловіком. І з цих тем вибрати якусь одну найпріоритетнішу. Важливо, не потрібно відразу з цим весь таким переліком накидатись на чоловіка і намагатися все це вирішити. Ні, не потрібно. Все поступово, з терпінням і тактовністю. Тож вибираєте одну тему, яка для вас найактуальніша, і головна мета розмови, увага, тут дуже важливо, не переламати думку чоловіка, а вміти донести йому, чому для вас це важливо, що ви очікуєте, і разом знайти компроміс, щоб було і вам добре, і йому добре. Це дуже важлива думка. Тож на це, будь ласка, зверніть увагу, тому що від цього залежить, від вашого такого налаштування, вашої мети розмови, залежить, який результат розмови буде. Чи ви отримаєте бажане, чи ні. Отже, ефективні техніки для обговорення проблем. Перше, замість «ти» використовуємо «я». Замість того, щоб сказати «ти не проводиш зі мною часу», варто сказати «мені дуже неприємно, коли ти зі мною не проводиш час. Мені дуже неприємно, коли ти не відповідаєш на мої питання або ігноруєш ті важливі моменти, які піднімаються в нашій родині». Наступне, робимо акцент на емоціях, а не на звинуваченнях. Замість того, щоб сказати, що ти такий пересякий щось там не зробив, ми говоримо про те, що я відчуваю страх, тривогу, коли ти такий-то, такий-то вчинок робиш. І це вже змінюється абсолютно клімат розмови, атмосфера в сім'ї змінюється. Далі потрібно зважати на такий вступ. Не так, що ви прийшли і ніби на екзамені все видали. Ні. Варто підготуватися, налаштувати партнера до розмови. Це може бути чаювання спільне, це може бути якась прогулянка, тобто має бути ось така релакс-атмосфера, яка би вас налаштувала, трішечки розвантажила, зняла напругу з тіла та психіки. І важливо, ще раз і ще раз не перестану повторювати, поступовість. Ми не вирішимо всі нагальні питання водночас. По черзі, вибравши пріоритетність, по пріоритетності працюємо з однією задачею, з тією темою, яка цікавить вас у вашій родині, а не все і відразу. Тому що партнер закриється, буде відчувати, скоріше за все, страх, нерозуміння, як це все розрулити швидко. І тоді психіка закривається, вона ховається, знову буде замовчування, відчуження, і результату з такої розмови ви не отримаєте. Як допомогти чоловіку відкритись? По-перше, необхідно створити безпечний простір, затишок в домі.
Або ж місце там, де ви будете знаходитися. Можливо, це буде прогулянка чи якийсь ваш час разом. Наступне дуже-дуже важливе, увага зараз, тут дуже важливо, слухати без переривань і підтверджувати його емоції. Намагатися, коли ви його слухаєте, зрозуміти, чому він саме так думає, чому він так вважає, що він переживає. От нібито поставити себе на його місце, тому що тільки так ми можемо зрозуміти. І підтверджувати активне слухання, підтверджувати його емоції, його переживання, що ви з ним, ви тут, ви його чуєте, що ви його розумієте. Це може бути кивання, але коли воно не від душі, це помічається. Тому я раджу найперше поставити себе на місце вашого партнера, і тоді вам не потрібно нічого імітувати. Ви і так відчуєте, зрозумієте, що він переживав в той момент, чи зараз переживає, і ви вже автоматично будете активно його слухати, бо ви будете повністю включені в те, що він вам говорить. І не будете націлені на конфлікт і якесь, знаєте, таке відвоювання своїх принципів і думок, а навпаки, будете просто зацікавлені його вислухати і зрозуміти. І це дуже важливо для будь-якого вирішення важливих питань. Наступне, зробіть спільні ритуали. Наприклад, це може бути час без гаджетів ввечері, прогулянки вечірні чи ранкові. Певний час, там, де ви будете проводити його разом без телефонів, що само собою розполагає чоловіка на розмову з вами. І дуже важливо дати чоловіку час подумати, якщо йому він потрібний, тому що у нас у кожного свій темп, чоловіки, вони трішки повільніші в своїх роздумах за жінок, і це нормально. Тому на це варто також зважати. Отже, що ж можна зробити вже сьогодні, щоб підготуватися до розмови? Перше, перед вашою розмовою пропишіть всі свої почуття і емоції, які ви відчуваєте тут в моменті. Це дасть вам можливість заспокоїтися, усвідомити, що ви зараз відчуваєте, переживаєте, для того, щоб ви могли ефективно, не в звинуваченнях, а на рівні своїх емоцій поговорити з вашим партнером. Наступне, зосередьтеся не на звинуваченнях, а на рішенні проблеми. Прямо подумати, що можна зробити для того, щоб ситуація вирішилась, які можуть бути конструктивні рішення. Це дуже важливо, бо коли ми замикаємось на звинуваченнях, розмова заходить просто в тупий глухий кут. І ще дуже важливо дати час певний на розмову вашу спільну. Наприклад, там 30 хвилин ми зараз цю тему обговорюємо. І не більше. Чому? Тому що не йти в конфронтацію, щоб не було такого розкручування емоційного, і це не переросло в конфлікт. Тому прямо то позначитися по часу, і це дасть певні рамки, структуру, чіткість, лаконічність вашої розмови, яка дійсно приведе до результату. Так, можливо, потрібно буде поговорити не раз, в кожного свій темп, пам'ятаємо. Але це перший важливий крок, який вже тут і сьогодні дасть вам початок рішення вашої задачі в сім'ї. І дуже важливо, якщо чоловік не йде на контакт, це не кінець. Це можливість розвитку ваших стосунків. Отже, для того, щоб вам все вдалося, для того, щоб ви змогли поговорити ефективно зі своїм чоловіком, необхідно застосувати Саме ті техніки, які допоможуть вам досягти ефективної комунікації. Слово, щоб торкнулося серця вашого чоловіка. А які техніки застосуєте ви вже сьогодні для того, щоб спробувати розговорити свого партнера? Діліться в коментарях, буде дуже цікаво побачити, які техніки вам сподобались найбільше. А ще буде важливо почути, які техніки дійсно спрацювали в вашому випадку. А якщо раптом щось не виходить і вам, можливо, цієї інформації замало, то я вас запрошую доєднатися на новий продукт, таку нову можливість зі мною співпраці. Це прям буде цілі скрипти комунікації, де я даю ефективні навички, технології для того, щоб домовитися зі своїм партнером і щоб ви залишилися в позиції він-він. Це дуже обов'язково. Для цього пишіть в особисті повідомлення, і ми з вами вже обговоримо деталі. Я дуже дякую вам, що ви були сьогодні це відео зі мною. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися, ставте дзвіночок та лайк цьому відео, якщо вам такий цікавий контент. І до наступних випусків!